Вітаю вас, шановні друзі, на СТО «Профігаз». Сьогодні у нас в роботі автомобіль Ford Flex 2017 року, об'єм двигуна 3,5. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока QMAX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, OBD корекція. Швидкісні корейські форсунки Hana в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GREENGAS. Модель редуктора Nordic AT13 забезпечує потужність двигуна 375 кінських сил. Фільтри тонкої чистки з відстійниками. Кнопочка в салоні розташована на центральній консолі. Кнопка врізна LED 600. На даний автомобіль встановлено балон на місце запасного колеса об'ємом 57 літрів. Виробник компанія GREENGAS. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія Tomasetto, Італія. Заправочний вузол знаходиться біля фаркопа.